Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, шістнадцяте жовтня. Останні дні відзначилися такими подіями. Пирятинці урочисто відзначили День українського козацтва. В університеті третього віку відкрили нове відділення. Визначились переможці обласних змагань з легкоатлетичного кросу. А зараз про це та інше докладніше. чотирнадцятого жовтня на Покрову пирятинці відзначили День українського козацтва. Цього року влаштували свято козацької пісні.
Ще до початку зібрання в районному будинку культури святковий настрій піднімав духовий оркестр. А у фоє на глядачів чекала смачна каша для козачат та всіх пирятинців, які долучилися до святкових заходів. Полковник Пирятинської козацької сотні першим вітав зібрання.
Сьогодні весь український народ відзначає велике національне свято – День українського козацтва. Українське козацтво – це носій великих традицій, великої слави. І не випадково, що слово «козацький рід» звучить в гімні нашої держави. Великий шлях бойовий, культурний пройшло наше козацтво. Я глибоко переконаний, що й надалі наше українське козацтво буде носієм славних традицій і слави українського народу.
Благословив пирятинських козаків на добрі справи настоятель Свято-Успенської церкви отець Іоанн.
Нехай Бог благословить вас усіх і весь козацький рід на здоров'я, мир і благополуччя. І з святом вас!
Щире вітальне слово прозвучало від керівників району та міста.
Українські козаки перші стали на захист України, на захист її культури, на захист її національної самобутності, на захист її православної віри.
Сьогодні хотілося б побажати нам усім віри і єдності, міцного козацького здоров'я, козацького духу, який допоможе нам побороти всі негаразди. Зі святом вас і слава Україні!
Потрібен нам сьогодні козацький дух. Там так потрібні нам люди, які живуть по справедливості, які знають, що таке правда, які поважають добро і цінять його, і які нещадно і непримиримо відносяться до зла і неправди.
А першим номером концертної програми став виступ лауреата Луценківської премії Валентини Стельмах.
Дружина твоя, пане полковнику,
Того ж дня на Покрову група пирятинських пілігримів вшановувала козаків у Рівненській області, де в тисяча шістсот п'ятдесят першому році проходила битва другого періоду визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького проти шляхетського поневолення. Битва під Берестечком – це одна із найбільших у період визвольної війни. Саме там тисячі українських козаків загинули за свободу України. Серед них дві пирятинські сотні. Зараз на тому місці створено національний історико-меморіальний заповідник «Поле Берестецької битви». В тисяча дев'ятсот сімдесятому році львівський археолог Ігор Свєшніков на території комплексу розпочав розкопки, під час яких було знайдено багато автентичних предметів козацької доби. Крім особистих речей, знайдено багато останків воїнів, які нині поховані під Михайлівською церквою. За переказами, в цій церкві перед битвою молився гетьман Богдан Хмельницький. Під храмом зробили підземні переходи, що ведуть до Георгіївської церкви та козацьких могил. Пирятинці віддали шану полеглим у боях. Дивлячись на все це, сльози наверталися. Мар'яна Юхимчук провела екскурсію музеєм. Виставлені експонати унікальні, адже діставалися вони із болота, а там, як відомо, втричі повільніший процес розпаду, тому речі майже в ідеальному стані.
Нам дуже сподобалася екскурсія. От навіть такі е, доставляли нам історичні факти, які мені, наприклад, були навіть невідомі, хоча я і непогано знаю історію, але ж все-таки вражень м- мене до- досить достатньо на, на рахунок цього. Також мене вразила розповідь про святу мученицю Варвару. Е, Ну, це факт такий м, не, не дуже висвітлений зав- ну, завжди, але він е, такий дуже цікавий.
Навпроти заповідника у дев'яностих роках встановлено пам'ятник козакам. чотирнадцятого жовтня ми стали свідками прийому в козаки п'ятикласників місцевої школи. Вони, в свою чергу, були раді гостям і вручили грамоту Богдану Дубецькому.
чотирнадцятого жовтня на свято Покрови Богородиці вручаємо вам грамоту від Берестечківської об'єднаного товариства імені Богдана Хмельницького.
Дорогі пирятинці, клуб «Пілігрим» щиро вітає вас з Берестечка, з Днем козацької слави і <clears throat> святом Покрови Богородиці. Нехай вам щастить, нехай нас завжди об'єднує історія і пам'ять про подвиги наших пращурів.
Телеканал «Пирятин» готує програму про подорож до Західної України, тож слідкуйте за анонсами. п'ятнадцятого жовтня в університеті третього віку Територіального центру соціального обслуговування розпочав роботу новий факультет із вивчення англійської мови. Ініціювали його відкриття самі відвідувачі.
Діяльність факультету стала можливою завдяки співпраці з громадською організацією «Жіночі ініціативи». Проходитимуть заняття в Центрі громадської активності. Волонтером факультету став Брайан Шон, доброволець Корпусу миру. Він виявив бажання проводити заняття для людей похилого віку та інвалідів і допомогти їм долучитись до іншої мовної культури. Знання іноземних мов, упевнений Брайан, робить людину духовно багатою, розширює її світогляд та робить цікавою у спілкуванні. Із відкриттям одинадцятого факультету присутніх привітали заступник голови райдержадміністрації Андрій Малишкін та директор територіального центру Олена Салміна. Заняття факультету англійської мови проходитимуть щовівторка об одинадцятій годині.
Традиційно до дня народження гумориста Остапа Вишні проходить всеукраїнський конкурс юних гумористів «Посміхнемось щиро Вишні». Передують йому районний та обласний етапи. Сьогодні близько сорока пирятинських дітей у будинку творчості демонстрували своє почуття гумору. Конкурс проводиться у трьох номінаціях – «Вишневі усмішки», «Власні усмішки» та «Веселий пензлик». У першій діти читали по дві гуморески – одну Остапа Вишні, іншу будь-якого автора. Згідно другої номінації, діти надсилали до будинку творчості власні твори. В третій малювали картини за творами Остапа Вишні. За всім спостерігало вибагливе журі.
Особисто дуже сподобалися всі діти, які приймали участь, але окремі трішечки були е, більш кращі.
Ви всі прекрасні, але, знаєте, будьте смачнішими. Ну так хочеться, щоб ви були живіші. Жити треба цим. На сцені не бояться, а жити треба цим. У вас є стимул, Полтава, всеукраїнський. Домовились? Будьте трішки живішими.
Конкурс проходив за різними віковими категоріями: молодша десять-дванадцять років, середня тринадцять-п'ятнадцять та старша шістнадцять-вісімнадцять. За результатами виступів перші місця посіли Альона Мороз, Анастасія Степануха та Анастасія Ріпенко. Другі – Сніжана Попович, Владислав Бадя, Вадим Овсієнко та Костянтин Дмитренко. Третє – Євгеній Запорожець, Аліна Біляєва і Світлана Бивала. двадцять третього жовтня переможці районного етапу вирушать до Полтави, щоб відстояти пирятинських гумористів на обласному рівні. Провінційний житель досить обмежений у пізнанні найкращих зразків світового мистецтва. Щоб розширити його можливості, долучити шкільну молодь до сприйняття класичної музики, відділ освіти тісно співпрацює із Полтавською обласною філармонією. Вчора у Пирятині виступив камерний оркестр.
Камерний оркестр, на відміну від симфонічного, має обмежену кількість виконавців. І музику виконує особливу. Його розквіт припадає на сімнадцяте-вісімнадцяте століття. У дев'ятнадцятому-двадцятому поступився популярністю симфонічному і був дещо забутий. У Полтавській обласній філармонії камерний оркестр існує десять років.
В данном случае, на этом концерте мы играли адаптированные камерному оркестру Э, симфонии. Симфонии, которые исполнялись, ну вот в основном это ж, ну, девятнадцатый-двадцатый век. Это переложение, адаптация, там, или как хотите называйте это, э, обыкновенных симфонических произведений, в которых играет много духовиков, там большая масса скрипок. А у нас, видите, нас всего сидело сегодня сколько, четырнадцать человек.
Оркестр постійно концертує. У Пирятині виступає кілька разів на рік. Тісна співпраця об'єднує колектив з відділом освіти районної державної адміністрації.
З Пирятином зв'язує дуже тісна дружба. Ми дуже спілкуємося з освітою, і чотири рази на рік це ми буваємо у вас в Пирятині. Нам дуже допомагає Лелюх Володимир Миколайович, який нас запрошує, який сам полюбляє камерну музику.
Музиканти виконували уривки з відомих творів Гайдна і Моцарта, Брамса і Шуберта, Прокоф'єва і Чайковського, інших метрів симфонічного жанру. Пані Наталя розповідала щось цікаве про композиторів і про те, як народився конкретний твір. Звучить уривок із найромантичнішої симфонії Бетховена «Пасторальна». Школярі сприймали музику по-різному. Абсолютної тиші, коли глядач тамує подих, щоб не завадити музикантові, у залі не було. Але полтавці до цього звикли і вважають, що дитяча аудиторія найбільш вдячна.
Перед детьми очень нравится. Я вам скажу, я это говорю вполне искренне, потому что дети это ж, э, это губка, которая еще впитывает все, понимаете? И потому, как правило, дети лучше воспринимают и более отзывчивы. Мы это как музыканты, сидящие на сцене, чувствуем.
Діти взагалі глядач дуже особливий. Його можна зацікавити з першого слова, з першого акорда. Вони повернулись чи шумлять. Вони це показують своє, мені здається, цим вони показують своє захоплення. Їм це подобається. Але вони виражають по-своєму, по-дитячому. Звісно, діти у вас дуже хороші. І скільки ми не приїздили сюди, нас завжди приймали, завжди, як говорять, на ура, теплими оплесками і світлими палаючими очима.
Мені дуже сподобалось.
Ми кожного року відвідуємо такі концерти.
Тобі сподобалось?
Так, мені сподобалось. Це була прекрасна нагода насолодитись музикою.
Маю приємні враження від цього концерту. Надіюсь, що це було не в останній раз. І тому дякуємо відділу освіти за надану нам можливість відвідати такий гарний Концерт.
п'ятнадцятого жовтня на острові Масальський проведено традиційну обласну спартакіаду школярів із легкоатлетичного кросу. У змаганнях взяли участь сто юних спортсменів із дев'яти районів Полтавської області.
Проведенням цих видовищних змагань опікується Полтавське обласне управління освіти та відділ освіти Пирятинської районної державної адміністрації.
Всім вам бажаю в цьому житті бути здоровими, міцними, витривалими, вміло ставити собі мету, досягати її, трудитися і жити на благо своєї сім'ї, себе, звичайно, громади і українського народу. Ми віримо в вас, ми надіємось на вас.
На бігову доріжку мальовничими стежками Масальського вийшли юнаки та дівчата дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження, дев'яносто дев'ятого та двотисячного років народження. На дистанції точилася запекла боротьба за право першими перетнути фінішну лінію. У цьому році обійшлося без травматизму, проте допомога медиків таки знадобилася. В особистому заліку гідно виступили пирятинські спортсмени. Кращими були дівчата. У молодшій віковій категорії Марія Нічик виборола бронзу, Олександра Полтавець піднялася на другу сходинку.
Ну, я вже звикла м, займатися не тільки прыжками, а й бігом, тому я всіх знаю. Ну, було не, не легко бігти, але я прибігла другою, це добре для мене.
Першою у молодшій групі стала школярка з Лубен. Лубенчани вибороли і перше загальнокомандне місце.
Ну, відчуття неперевершені. Мені дуже сподобалося, адже багато учасників, нові відкриття, нові знайомства, нові результати. Це для мене не хобі, а як життя.
Серед старших дівчат золото у пирятинок. Ставши лідером на старті забігу, першою була на фініші Вікторія Кабушка.
Що легше все-таки співати, адже спорт це, це дуже важко, але коли ти перемагаєш, це такі, ну, ще такі відчуття, що навіть не можна передати.
Юнаки у змаганнях показали стабільні, але скромніші результати. У загальнокомандному заліку дружна команда Пирятина зайняла третє місце.
Відбувся черговий тур чемпіонату Полтавської області з футболу по першій групі. Команда «Фортуна Кейбалівка» грала на виїзді з командою еф ка «Лубни» і здобула перемогу з рахунком три два. Юнаки поступилися з рахунком нуль два. Голи за «Фортуну» забивали Олег Проскурня, Олександр Кирпиченко та Андрій Медяник. Наступна гра відбудеться на нашому стадіоні двадцятого жовтня. Команда «Фортуна Кейбалівка» прийматиме «Локомотив Гребінка». Початок ігор юнаки о тринадцятій годині, дорослі о п'ятнадцятій. А дев'ятнадцятого жовтня на місцевому стадіоні «Ювілейний» о десятій годині розпочнеться Кубок міського голови серед виробничих команд та бізнесових структур міста з міні-футболу. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я з вами прощаюся до суботи. На все добре і нехай щастить.